Чому багато сімей розводяться при народженні дитини? Блін, ну от про це мало хто говорить, але мені щось здається, я з дружиною це обговорював, кажу, розумієш, ми коли з тобою заводили, це друга дитина, в нас різниця 1,5 року між ними, це молодший. І ми обговорили про те, що ніхто якось не дає відчути тобі, що таке дитина. Тому що, наприклад, ми були готові, ми вже хотіли, ми йшли до цього всього, ми прям хотіли. І от коли дитина з'явилася, в тебе, ну, стає все по-іншому, прям дуже жорстко. І ніхто якось, може хтось про це говорить, але до тебе доходить вже тоді, коли в тебе вже реально з'являється ця дитина. Тобто до тебе доходить, що життя стає зовсім іншим. Ти не можеш якийсь період певний жити чисто для себе, ти живеш для дитини і для дружини, і дружина для тебе, і для дитини. Тобто, якщо ви раніше могли прокинутись в будь-який момент, там поїхати чорт знає куди, або вона, ти туди, я туди, там плани побудували, такого певний період не буде. Да, ми їздили на відпочинок, ми подорожуємо, десь там відпочиваємо з дитиною, там з 2 місяців чи з місяця він вже десь там літав. І, ну, типу, ми не боїмось там, що взяли і поїхали, ні. Але все одно ти маєш продумувати, продумувати, продумувати. І плюс, наприклад, зараз в нього регрес сну. Це просто жесть. Зараз я вам записую відео 6:44 ранку, і ти, ну, типу, і це нормально. І, типа, це нічого такого нема. Просто він всю ніч не спав, дружина всю ніч не спала з ним, тепер я весь день з ним не сплю. Ну, типу, це нормально. Відносини зовсім інші з дружиною стають. Ну, типу, якщо ви ну, типу, набагато важче все. І потрібно от в цьому моменті просто не сказати: та я ж заробляю гроші, ти собі з дитиною займайся, все, то це твої проблеми. Типа, надо підтримка дуже сильно, особливо, якщо дружина перший раз народжувала, ну, другий раз вже простіше, скажу чесно. Но перший раз це, ну, дуже важко. І якщо ви не навчитесь домовлятися, то, скоріше всього, і ваш брак, ваш союз, це він, ну, капець, який не сильний. І моя думка така, що треба придумати якийсь апарат, я не знаю, якийсь симулятор, який змусить прожити декілька днів з дитиною. Ну, типу, якось, я не знаю, як це реалізувати, але мені кажеться, після цього там розлучення будуть менші. Коли ти покажеш відео, от ми з дружиною говорили, фільм покажеш, навіть такий сентиментальний фільм, де ти щось будеш відчувати, ну все одно не те. Ти не можеш відчути любов до дитини. От я, наприклад, ну там це грубо звучить, але чим старша дитина стає, тим більше ти її починаєш любити. Дружина, коли народила, вона вже любить цю дитину, бо вона 9 місяців з нею була. А ти такий: так, що за чувак новий появився? Типу, ну отак. І з кожним днем ти його більше, більше, більше любиш, а потім в тебе з'являється така любов, якої ти не знав ніколи. Це не можна порівняти з любов'ю до батьків, до там, не знаю, до родини, до дружини. Це зовсім інша любов. І от мені здається, що сім'ї розлучаються, бо багато чоловіків не встигають відчути цю любов. І якби вони її відчули, то було б все по-іншому.